Війна на сході країни змусила його залишити рідний Донецьк, аби врятувати дружину і дітей. У Києві Антон Копитін почав нове життя і втілив свою дитячу мрію – співати на великій сцені. Взяв участь і переміг у п'ятому сезоні вокального проекту «Голос країни».
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоний то любов, а чорне то журба.
Після тріумфу на шоу Антон отримав від свого зіркового тренера Тіни Кароль у подарунок пісню, а від каналу 1+1 – зйомки власного кліпу. Прем'єру відеороботи дивіться просто зараз у сніданку.
Тож вітайте в студії Антона Копитіна, переможця проекту «Голос країни-5». Доброго ранку, Антон.
Доброго ранку.
Дякую, що прийшов. Ну, Тіна Кароль, день народження, вже встиг привітати?
Ні, на жаль, ще не встиг, але користуючись нагодою, хочу зробити це зараз. І я дуже дякую, що саме сьогодні запросили, бо це для мене дуже символічно, дуже приємно, бо людина, яка дуже багато зробила для мене, сьогодні день народження. Тіночко, з днем народження, щастя, здоров'я, і нехай ваша зірка сяє якомога довше, якомога яскравіше.
Ну от проанонсував, що зараз побачимо прем'єру кліпу, відповідь, який для тебе знімав 1+1 Продакшн.
Так.
Лаконічна робота, цікава робота. Ми зараз давайте подивимося, потім обговоримо. Давайте уривочок.
Дивись у очі, у щирі очі, побач надію, ну хоч на мить, дивись у душу, у світлу душу, що буде завтра, вона кричить. Дивись у серце, відкрите серце, воно ще б'ється і ще живе, і вірить, буде знов життя нове. Ти знаєш, відповідь вже є, коли ти запитаєш себе, де життя нове, вона у тебе є. Відповідь вже є, коли ти запитаєш себе, де життя нове.
Ну, ось ми бачили відео, новий інтерфейс TSN.ua, і ось з'являються слова пісні, і які кадри, які фотографії, які новини можуть бути під цими словами. Тобто так, ідея ось така цього кліпу. Ти обирав сам фотографії чи без тебе? Наприклад, до деяких слів?
Ну, я думаю, що тут, по-перше, це пісня моя, вона тут склалася біографічна.
Угу.
І я як людина, яка є прикладом для багатьох в тому сенсі, що треба мати надію, треба мати віру, і тоді все в житті виходить.
Угу.
І я думаю, що мені дуже приємно, що на сайті ТСН, який є в цьому інтерфейсі, з'являються і мої фотографії як символ того, що і надія все ж таки в кожного в нас є. І для тих людей, які потрапили в біду зараз в Україні, я гадаю, що для них це для багатьох приклад і сенс жити далі, і робити, і створювати щось нове, і намагатися прагнути, щоб досягти нових успіхів і побудувати по-новому своє життя.
Тобто так виходить, ти хочеш сказати, що бути переселенцем, ну, багато хто думає, що це, ну, там, ну, не знаю, що робити. А відповідь є, ти про це співаєш.
Відповідь завжди є.
Абсолютно точно, я з тобою погоджуюсь. Наприклад, я зараз займаюся англійською мовою з дівчиною, яка приїхала з Донецька до іншого міста, і ми займаємось по скайпу. Знову ж таки, якщо людина хоче працювати, якщо хоче щось зробити, я думаю, що можна.
100%.
Тут я з тобою погоджуюсь. Ти тепер мешкаєш з родиною в квартирі, яку вам презентувала, подарувала Тіна Кароль.
Так. Так.
Ми пам'ятаємо цю історію. Зараз ми подивимось. Покажи нам, будь ласка, фотографію родини Копитінів. Розкажи, будь ласка, як живеться в новій оселі? Розповідай.
То справді диво, бо я зараз мав багато гастролів і от нещодавно тільки повернувся з Америки, і після цього ми мали можливість буквально от 3 дні тому в'їхати в квартиру, але це не все.
Вже в'їхали.
Це так, це є правда, але це не все, бо наші друзі зробили нам перед Новим роком надзвичайний подарунок, і вони запропонували нам повністю зробити під ключ ремонт в квартирі, і ми вже в'їхали в цілу, готову, відремонтовану і просто надзвичайно комфортну і зручну квартиру, в якій зараз щасливо можемо мешкати і насолоджуватися життям, і робити далі, і щоб дітки зростали, і щоб все було добре.
Ну, це точно. Ну, головне, щоб діткам було класно.
Так, діткам надзвичайно.
Тому з цим, з входинами ми тебе вітаємо. Ти кажеш, що повернувся з гастролів в Сполучених Штатах.
Так.
Розкажи, будь ласка, я так розумію, що ти там часто виступаєш, для кого співаєш і як там сприймають, ну, нашу українську пісню?
Ви знаєте, остання моя поїздка — це були різдвяні концерти в місті Сіетл, в районі Белв'ю, і там були концерти саме для діаспори, для наших емігрантів.
Угу.
І було дуже, дуже приємно, коли на одному з християнських гімнів «Тиха ніч», з яким ми виходили кожен зі своїм прапором, і я виходив з українським прапором, і ми потім питались, чи є хтось з тієї країни, хто виносив якийсь прапор, хтось з Франції, там, хтось з Іспанії.
Угу.
І коли я спитав, хто є з України, то більша частина залу просто сприймала оплесками. Через те я розумію, що наших там дуже багато, і це дуже приємно, і сприймають надзвичайно, і вони дуже сумують, і дуже вболівають, і дуже багато хто знає, і тому справді надзвичайні враження отримав від тих концертів.
Зараз шостий сезон стартує.
Так.
Вже зараз сліпі прослуховування, проходить кастинг, так, зйомки. Розкажи, будь ласка, поділись секретом, можливо, для молодих артистів. В чому секрет перемоги? Як стати переможцем «Голосу»?
Не знаю, чесно кажучи, якщо я сказав, що бути впевненим, то, мабуть, я трошки би сказав би неправду, бо я насправді не був впевнений в тому, що я переможу. Я від початку до кінця гадав, що наскільки Бог дасть можливості пройти до того моменту, я дійду. Мабуть, якась має бути зірка над вами сяяти.
Тіна Кароль, наприклад.
Наприклад, Тіна Кароль, то найкраще, і я дуже бажаю кожному таку зірку. І, мабуть, підтримка рідних, підтримка близьких людей, які будуть завжди поруч і проведуть з вами цей час і зможуть допомогти в будь-чому.
Антон, дякую тобі за творчість, дякую за пісню, за відповідь, можливо, для когось на якісь питання, які він не знав, яку відповідь знайти. Можливо, завдяки цій пісні знайдуться. І, надзвичайно, щастя твоїй родині, зростайте і живіть щасливо в новій оселі. Дякуємо тобі за розмову.
Дуже дякую, що запросили. Дякую.
Переможець «Голосу країни-5» Антон Копитін в нашій студії. Тож далі буде, все тільки починається.